У 2025 році в Шостці діяла програма підтримки місцевого бізнесу, спрямована на подолання наслідків війни та забезпечення стабільної роботи підприємств у критичних умовах. Про кошти, які були виділені на ці потреби, під час засідання депутатської комісії розповіла начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Криєнко.
У 2025 році по програмі підтримки малого підприємництва надано фінансову допомогу на придбання електрогенераторів та сонячних панелей 70 суб'єктам господарювання на суму 646,9 тисяч гривень. По програмі фінансової підтримки суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, надано допомогу 26 суб'єктам на суму 1 120 000 гривень.
Окремим напрямком роботи стало вшанування представників сільськогосподарських підприємств та бізнес-спільноти.
Кошти по програмі виділялися на відзначення кращих підприємців року, витрачено 12,9 тисяч гривень. І сільгосппідприємствам до їх свята на привітання використано 52,1 тисяча гривень.
Під час розгляду програми про внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного і культурного розвитку на 2025-2027 роки начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк повідомила про запити на фінансування.
Надійшли листи від наших структурних підрозділів, а також листи від інших установ і організацій, як підпорядкування Шосткинської міської ради, так і обласного підпорядкування щодо виділення коштів на відповідні заходи. Заходи у додатках. В основному це стосується пріоритету охорона здоров'я, поліпшення якості управління, освіта, соцзахисту, забезпечення законності та правопорядку та житлово-комунального господарства.
Депутатка Шосткинської міської ради Анна Пилипейко поцікавилась, куди будуть спрямовані 400 тисяч гривень, які просить діагностичний центр на заходи матеріально-технічного забезпечення. Дар'я Гребенюк пояснила, що медичному закладу вкрай потрібний стабілізатор напруги для рентгенівської установки. Секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал додала, що обладнання діагностичного центру є вкрай чутливим до перепадів напруги та раптового зникнення живлення. Тому це питання є критично важливим для повноцінного функціонування центру в умовах енергокризи.
У них є проблема, що люди не можуть, записуються на УЗІ, наприклад, чи кудись, і не можуть потрапити при вимкненому світлі, там, ну, не Не тягне, вибиває, то вони попросили.
На поточне утримання закладу у 2026 році додатково передбачено 3 мільйони гривень. Оксана Шаповал зазначила, що фінансування діагностичного центру здійснюється на паритетних засадах. 50% витрат покриває обласний бюджет, інші 50% фінансуються з бюджету Шосткинської громади. На жаль, з ладу вийшов комп'ютерний томограф, про що розповіла народна обраниця Анна Каплієва.
Це ви про КТ?
Наскільки мені відомо, немає на території України можливості придбати.
Це ви про КТ, так?
Це про КТ. Якщо ми бачимо, яка робота пророблена по ЦРЛ, по первинній медичній допомозі, ми бачимо, скільки відвідувань, то нам відомо, скільки досліджень на комп'ютерному томографі в діагностичному центрі виконано за 25 рік.
Це є підприємство обласного підпорядкування, тому
Жодного, тому що він не працює.
Сервісний центр відповів, що більше таких деталей вони не виготовлюють.
Депутатський корпус висловив бажання отримати точні дані про кількість пацієнтів, які пройшли обстеження протягом минулого року. Контроль за кількісними показниками дозволить громаді переконатися, що кошти платників податків використовуються максимально ефективно.
Відкриваємо попередньо, і у нас є центр ПМСД, у нас 154 тисячі 892 відвідування надається навіть. Ми навіть таких цифр не маємо по діагностичному центру, скільки навіть відвідувань, не кажучи, скільки досліджень, тому що комп'ютерний томограф не працює, які там послуги надаються, консультації яких спеціалістів, скільки пацієнтів змогло відвідати центр.
Депутат Віктор Ждаміров порушив питання фінансування ремонту та обслуговування каналізаційно-насосних станцій.
Ми знаємо, що є на балансі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків КНС, башні Рожновського. Їх потрібно ремонтувати, купляти насоси і підтримувати ці ОСББ, де живуть наші люди. Ваше бачення, чи ми в програму соціально-економічного розвитку на 26 рік вносимо зміни і закладаємо фінансування, щоб можна було за ці кошти відремонтувати КНС, ці насоси, задвижки і все інше купити. Чи будемо реанімувати програму підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків?
це розвиток житлово-комунального господарства. Треба буде внести в соцеконом, то в принципі, що ми можемо внести, у нас є підрозділ житлово-комунального господарства. Вони ж в будь-якому випадку, як профільний структурний підрозділ, вони розуміють проблеми і вони повинні подати захід і обсяг його фінансування, який треба закласти у програму.
Віктор Максимович зазначив, що основна проблема полягає в тому, що станція офіційно не на балансі управління житлово-комунального господарства, тому посадовці просто не мають права витрачати на них кошти з місцевого бюджету.
Нам потрібно шукати Вихід з даної ситуації.
Управління капітального будівництва в цьому році збільшує витрати на ремонт внутрішньоквартальних проїздів.
Від вулиці Знаменська до будинку номер 5 по вулиці Садовий бульвар, внутрішні квартальні проїзди до будинків 1, 3, 5 по вулиці Леоніда Каденюка, капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів до будинків 3, 5, 7, 9 по вулиці Мира, будинок проїзди 9, 11 по вулиці Чернігівська, проїзди до будинку 16А по вулиці Берегова, до будинку 3А по провулку Героїв Шосткінщини, будинок 8 по вулиці Садовий бульвар, будинок 8Б по вулиці Свемівська і будинки 10А, 12А по вулиці Робоча.
Депутат В'ячеслав Василенко, який обіймає посаду директора ліцею, розповів, що протягом півроку не може вирішити питання захисту генератора від вандалів.
Всі ви знаєте, що була здана захисна споруда в ліцеї, скажімо так, Underground School, і біля неї на поверхні стоїть генератор великий, який працює на даний момент по 6-8 годин на день, оскільки ми вчимося в три зміни, і цей генератор не огорожений взагалі нічим. Ну, ми його обтянули захисною сіткою, так би мовити, скажімо так, обгородили, приставили просто, як могли, там, дошками, панелями оціми. Але вже це було ще на початку осені, там такий є екран, він уже таке пошкоджений, мається на увазі скло, ну, тобто все працює, але вже були випадки вандалізму.
Депутат попросив виділити кошти на захисну огорожу. Оксана Шаповал зазначила, що за новими вимогами потужні стаціонарні генератори потрібно обкладати блоками, а не просто огорожувати сіткою від сторонніх осіб.
Буде зроблено і в першій школі, звертали увагу на це Микола Петрович, то я думаю, що треба все ж таки не просто якусь там сітку чи що, його все ж таки треба зробити захист.
Депутатський корпус одностайно підтримав пропозицію щодо виділення коштів на облаштування захисних споруд для генераторів у двох школах міста. Оскільки в цих закладах експлуатуються потужні установки, забезпечення їхньої безпеки є першочерговим завданням.